Розкажи, будь ласка, ось є на зоні там ці мужики, там блатні, в медицині у стоматологів там асистент — це нижча каста, імплантолог середня. А в будівництві є такі касти?
Завжди було так. Там нижня каста — підсобники, різнороби, там землекопи, потім йшли там якісь майстри, там маляри, пліточники, там штукатури. Ну а сама вища завжди вважалась там електрики, сантехніки, ну люди інженерних професій. То зараз же з цією війною все помінялось. Зараз, наприклад, знайти кондиціонерщика чи там плиточника на порядок легше, чим знайти звичайного підсобника. Тобто зараз камінщики, ну зараз літо, камінщик — це взагалі щось страшне, їх просто немає. Штукатури те ж саме, до них поки достучишся.
Тобто, типу, зараз всі мужики чи як? <laughs> Всі імплантологи?
Не знаю. Зараз ті, що були всі як там, блатними, стали тепер внизу на стройки, а ті, що були внизу, стали наверху. Зараз взагалі люди просто не розуміють, що відбувається на будівельному ринку. Хто б що не казав, просто не розуміють. Да і я не розумію, що відбувається.